Усім привіт! Ось дивіться, в мене є мотор від бетонозмішувача. Вирішив засняти коротесеньке відео. Початок моєго майбутнього проекту, суперпроекту бетонозмішувач з бройлера. Ось бройлер 80 літрів у мене завалявся, я його почистив, розкрив. Ще не шліфував, ну, який є, поки буде так. Будемо пробувати спочатку зробити, а потім вже буду тратити силу і на шліфування. Ось придумав таку фігню. Попридумав, ось так воно буде крутитися, буде приварюватися це все до рами. І сама бочка буде триматися на цій всій херні, на цій всій конструкції. Знайшов центр еле-еле, попросверлював, накернив дирки. Потім потрібно буде дирки розширити. Ось така херню зварив з чотирма колесиками, на яких буде упиратися це все тяжола бочка. Потім треба буде ось так мотор приварювати, якось усиляти його, щоб воно якось трималося. Отак потім ще колеса накинув. Оце так збоку просто положив, щоб було хоч понімання, як воно буде плюс-мінус виглядати. Ось так уже зварив, як воно, кріпеж, грубо говоря, під мотор. Верхні дирки, верхня сама і нижня під кріплення болти. О, а середня під шнек. Чи як воно там, під що. Так, ось о, мій творчий безпорядок. Уже прикрутив, накинув мотор. Крутиться вроді все добре. Потрібно буде якось приварювати саму бочку потім і відцентровувати, щоб все було на одній осі. І мотор, і сама бочка з зірочкою. Потім, щоб кинути спокійно цепку, і воно все крутилося і тягнуло. А ось так, бачите, буде натягуватися, плюс-мінус по боках зроблені зазори, щоб потім можна було натягнути це. А це ось відосик сверлю дирки. Потрібно зробити, насверлити 5 дирок під флянець, який приварений до зірочки. Флянець приварений до зірочки. Потім через ці дирки кидаємо болтики, прикручуємо флянець, і це все буде триматися на цій херні. Отак ось виглядає.
Я зараз буду підставляти флянець. Бачите, дирка, воно із-за чого згорів цей бойлер, блін, грубо говоря. Зверху дирка, блін, я не знаю, як це образувалося, ну якось так ось цей флянчик з зірочкою і втулочкою. Ось так будемо накидувати болтики, прикручувати, а потім виставляти на одну лінію до мотора. Всім дякую за перегляд, ставте лайк і підписуйтесь.